Наразі завершилися відновлені роботи на об'єкті по вулиці Канатній, один А. Цей будинок постраждав внаслідок ворожої атаки двадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Роботи з капітального ремонту цього будинку тривають півроку. На об'єкті були виконані роботи із відновлення фасаду, стелі, проведені роботи із зміцнення віконних отворів та встановлена нова система блискавкозахисту. Роботи були виконані, встановлений договором термін.
Е, Роботи проводили згідно з проектною документацією. Е, Це посилення е, віконних і, і дверних пройомів, е, фасадні роботи, обновлення фасадного е, покриття і також ремонт е, кровлі, покрівлі і ремонт е, внутрішніх е, м- маршових сходів. Роботи по відновленню м, будинку ведуться вже на протязі півроку.